Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про подільність цілих чисел і розглянемо ось таку задачку, в якій треба довести, що ось цей вираз, це число, не може бути квадратом ніякого цілого числа при цілих значеннях х. Можете подумати над нею, ми її залишимо трошки на потім, а зараз просто поговоримо про подільність. Ви вже знаєте, напевно, що часто буває так, що число а при діленні на, на якесь число b дає якусь остачу. Наприклад, ми можемо а поділити на b. Інколи ми отримаємо ціле число, воно поділиться на ціле, наприклад, дев'ять поділити на три буде три, і ніякої остачі не буде, інколи буде з остачею. А, при цьому часто буває так, що деякі числа а і b дають однакову остачу при діленні на якесь число. Це можна записати ось так, у вигляді конгруенції. І кажуть, що а конгруентно b за модулем С. Наприклад, наприклад, число сімнадцять і, наприклад, число дев'ять, вони дають однакову остачу при діленні, наприклад, на два. Тобто за модулем два сімнадцять конгруентно дев'яти. Давайте розглянемо якісь властивості цих конгруенцій. Ну, по-перше, якщо число А дає якусь остачу R при діленні на C, то ми можемо А записати як Е, е, так, при діленні на C, да? То ми можемо А записати як ціле число c помножене цілу кількість разів m і плюс остача R, при цьому, що остача R у нас буде строго менше, ніж е, оце число c. Тобто, наприклад, е, число там двадцять вісім при діленні на п'ять, да, це буде п'ять на п'ять, двадцять п'ять, і ще плюс три. Да, оця остача три строго менше п'ятірки. Оце ми розклали ось це число. Тепер розглянемо деякі властивості конгруенції. Наприклад, якщо А конгруентно Б за модулем С, і при цьому число b конгруентно якомусь числу d за модулем С, то це означає, що, то це означає, що число А і число Б дають однакову остачу при діленні на С, число Б і число D дають однакову остачу при діленні на С, а це означає, що число А і число D теж конгруентні з модулем С. Так. Далі можна довести також ще одну цікаву властивість, що якщо ми, наприклад, якщо, наприклад, у нас А конгруентно якомусь числу b за модулем С, да, давайте відразу з якимось прикладом, да, сорок дев'ять конгруентно, наприклад, одиниці за модулем, ну, наприклад, шість.
то а, властивість полягає в тому, що якщо ми від А будемо віднімати число c, да, на яке ми ділимо, да, за яким модулем ми розглядаємо, тобто шість. Якщо ми від А будемо віднімати c, то скільки б ми разів його не віднімали, там якусь цілу кількість k, все одно е, залишок при діленні на c буде такий самий, як b. За модулем c, остача. І справді, якщо ми від сорока дев'яти будемо віднімати шість, скільки завгодно разів, то все одно результат буде давати остачу один при діленні на шість. Наприклад, сорок дев'ять мінус шість – це сорок три. Ми знаємо, що сорок два ділиться на шість, а сорок три тоді дає остачу один при діленні на шість. Далі, ще одна властивість. Якщо числа А і Б конгруентні за модулем С, тобто дають однакову остачу при діленні на С, то число А в степені n і число b в степені n, вони теж конгруентні за модулем С. Ну, це не так очевидно, це треба довести. Давайте це зараз доведемо. Якщо число А конгруентно числу b за модулем С, то це означає, що вони дають якусь однакову остачу, якусь однакову остачу за модулем С. Тобто ми можемо і А, і Б розписати як число С помножене на якусь цілу кількість разів К і плюс якась остача R, причому що остача R буде строго менше С. І число B ми можемо так само розписати як число С на якусь цілу кількість ка один, вона вже може відрізнятися від, е, ну, від К, тому що А і Б різні числа. Плюс та сама остача R, яка менше С. От, тобто будуть, буде однакова остача. Тоді число А в степені n це C K плюс R в степені n. Ці дужки можна розкрити за формулою біном Ньютона. Ми можемо сказати, що це C K в степені n плюс а, якийсь свій коефіцієнт. Це із n по один на C K в степені n мінус один на r плюс і так далі. Будуть оці цешки, да? Тут важливо просто розуміти, що всі ці цешки – це цілі числа, це комбінації. А, і в кінці буде, яке буде передостаннє? Це із n по n мінус один на C K, уже просто в першому степені, і на r в степені n мінус один. І останнє буде в кінці просто r в степені n.
А, що важливо? Важливо, що кожен доданок містить в собі букву С. Ціле число С, окрім останнього. Це означає, що перший доданок ділиться на С, другий ділиться на С, третій, і от передостанній ділиться на С, а останній, ну, невідомо, якась остача R. Але якщо всі ці доданки діляться на С, то вся ця сума ділиться на С, націло. Ділиться на С. Тобто дає остачу нуль конгруентну нулю. А це означає, що остача цього числа при діленні на це буде така сама, яка і у цього числа. Тобто ми довели, що а в степені n конгруентно r в степені n за модулем c. Аналогічно, розкладаючи за формулою бінома Ньютона, можна для b зробити всі ті самі дії, і оскільки у нас r таке саме, як тут, то ми в кінці отримаємо теж r в степені n, ну і так само покажемо, що і b в степені n теж буде конгруентно r в степені n за модулем c. Ну, а це якраз з цього і буде випливати, що a в степені n це те саме, що b в степені n за модулем c. Є ще дуже багато цікавих властивостей, але давайте спробуємо все ж таки тепер розв'язати цю задачу. тисяча дев'ятсот вісімдесят шість плюс х квадрат. Нам треба довести, що значення цього виразу не може бути квадратом цілого числа. Для цього ми можемо розглянути, які остачі при діленні на якесь число дає оцей вираз. Ну, наприклад, як обирати те число, за модулем якого ми будемо розглядати? Розглядати остачі при діленні на два, на три чи на чотири. Можна просто підбирати, тренуватись і з часом можна буде це просто бачити автоматично. Ну, наприклад, давайте розглянемо зараз остачі за модулем, наприклад, чотири. Будемо розглядати це за модулем чотири. Які остачі може давати число х? Да? Чому воно може бути конгруентно? Ну, всього чотири варіанти. Або ділитись на ціло, тобто остача нуль, або е, давати остачу один, або два, або три. два або три. Все це за модулем чотири. В дужках не пишу, ну просто за модулем чотири. Давайте тоді подумаємо, яку остачу може давати числа х квадрат. Якщо х було конгруентно нулю, то х квадрат буде конгруентно нулю в квадраті, тобто теж нулю. Х в квадраті буде конгруентно одиниці в квадраті, тобто просто одиниці за модулем чотири, якщо х було конгруентно одиниці. І якщо х конгруентно два, то х в квадраті буде конгруентно два в квадраті.
А два в квадраті – це чотири. Але чотири при діленні на чотири дає остачу нуль. Тобто х в квадраті буде конгруентно нулю за модулем чотири. Да? Можна, наприклад, розглянути число шість. Воно при діленні на чотири конгруентно два, тобто за модулем чотири. Але шість в квадраті – це тридцять шість, конгруентно чотири в квадраті. Ну, тобто нулю, воно націло ділиться на чотири, і при діленні буде дев'ять. І аналогічно так, так само тут. Х в квадраті буде конгруентно три в квадраті, три в квадраті – це дев'ять, а дев'ять при діленні на чотири дає остачу один. І ми помітили, що число в квадраті може давати при діленні на чотири лише остачу нуль або один. Інших варіантів немає. А яку остачу а, при діленні на чотири а, дає тисяча дев'ятсот вісімдесят шість? тисяча дев'ятсот вісімдесят шість конгруентно. Чому у нас при діленні на чотири? вісімдесят шість, вісімдесят чотири ділиться на чотири, тому конгруентно два за модулем чотири. Тобто число тисяча дев'ятсот вісімдесят шість конгруентно два за модулем чотири. Тоді вираз тисяча дев'ятсот вісімдесят шість плюс х квадрат буде конгруентно, всього два варіанти, або два плюс нуль, або два плюс один. Тобто або два, або три за модулем чотири. Але ми раніше довели, що квадрат будь-якого натурального числа, ну навіть цілого, при діленні на чотири може давати остачу або нуль, або один. А цей вираз дає остачу або два, або три. Отже, не може бути квадратом ніякого цілого числа. Доведення завершено.
Один.